Вітаю, діти, в літній математичній школі. З вами я, Снежана Алексеевна. Давайте проведемо літо з користю. Почнемо!
Сьогодні ми поговоримо про дільники і кратні. І так, що ж таке дільник? Ми пам'ятаємо за молодші класи, що компоненти ділення називаються ділене, дільник і частка. Іншими словами, дільник – це те число, на яке ділиться задане без остачі. Остачі не повинно бути. Давайте подумаємо, скільки дільників має число 8. Число 8 ділиться на 1. Будь-яке число ділиться на 1. Відповідно, це буде 8. Ділиться на 2 – це буде 4. Ділиться на 4, але ми вже його записали. Відповідно, за допомогою такої сітки ми можемо виписати всі дільники. Число 8 має 4 дільники. Давайте подивимося число 12. Число 12. І так, ділиться на 1 буде, правильно, 12. Ділиться на 2 буде 6. Ділиться на 3 буде 4. А вже на 4 ми поділили, і всі решту дільники вже записані. І так, число 12 має 6 дільників. А число 13? Число 13 ділиться на 1, буде 13. І більше ні на що не ділиться. Так ось, такі числа називаються простими. Прості числа мають тільки два дільника – одиницю і це ж саме число. Тобто 13 ділиться на 1 і на 13. Давайте поміркуємо, яке найменше просте число. Скажете 1? Ні. 1 ділиться тільки на 1. І воно ж саме одиниця. І, відповідно, має один дільник. Тому число 1, одиниця, не є простим числом. Пам'ятайте про це. А найменше число – це буде 2. Тепер 3. А от четвірка ділиться вже на 2. Значить, вона не є простим. А яким? Поміркували, згадали, так, це складене число, бо воно складається з декількох дільників. Воно ще ділиться не тільки на 1 і на 4, а й на 2. 5, 6 ні, 7, 8 ні, 9 ні, 10 ні, 11. Як ми вже казали, 13. Далі 14 ні, 15 ні, 16 ні, 17.
18 ні, а от 19 і так далі дуже багато простих чисел. Але це ті перші, які входять до 20. Відповідно, складені числа всі решта. Як ви думаєте, яких більше чисел? Так, складених. Але давайте повернемося до початку. Ми сказали, що таке дільники, які числа, відповідно, прості по кількості дільників. А тепер, що таке кратне? Кратне – це те, що стоїть на першому місці і ділиться на задане без остачі. Тобто тепер ми будемо не другий компонент розглядати, який може бути, а перший. І так, для вісімки ми сказали, що може бути тільки 4 дільники. Кількість дільників обмежена. А як ви гадаєте, що таке кратне для вісімки? І так, кратні діляться на задане без остачі. І, відповідно, для вісімки подумали і сказали, найменше кратне – це 8. Наступне 16. Наступне, так, 24, 32. Скажете, о, таблиця множення. Так, це правильно. І як ми бачимо, що найбільшого кратного не існує. Подивіться тепер, будь ласка, для вісімки, які є дільники. Ці дільники не перевищують 8. 8 являється для вісімки найбільшим дільником. 8 являється для вісімки найменшим кратним. І, відповідно, кратних нескінченна кількість, а дільників певна. Тому не плутайте, будь ласка, на майбутнє дільники і кратні.
А на сьогодні все. Практикуйте. Посилання на тестування тут, під відео. Тож, бувайте здоровенькі, далі буде!